Тебе хоч щось цікавить, крім грошей? Так. Що? Де вони? Ніч у старовинному англійському замку. Розгублений гість бігає темним і понурим коридором і раптом натикається на привида, який каже до нього сумним голосом. Я в цьому домі вже чотири сторіччя. Ой, як добре. То ви, напевно, знаєте, де тут туалет. Бабця Дуся зазирнула в банк, побачила, що черг немає, всі віконця вільні, всі оператори на місцях, зітхнула і зрозуміла, що робити їй тут нема чого. І пішла скандалити до районної поліклініки. Виходжу на балкон, дивлюся, петрушка на газеті лежить. Я її в суп нарізав, сиджу, їм. Тут онук приходить і каже: ти нічого на балконі не брав? А я сиджу і думаю, з ким я розмовляю? Внуків то у мене зроду не було. Тату, мама просила, щоб ти ходив вдома без капців в одних шкарпетках. Чому? Вона просила не говорити тобі для чого. Це наш з нею маленький секрет. Ну, доню, ну розкажи татові. Гаразд, умовив. Вона загубила голку і хоче її знайти. Поліклініка. З кабінету психіатра виходить лікар, зупиняє медсестру і питає. Оленко, яке сьогодні число? дванадцяте квітня, день космонавтики. А в чому річ? Та я тут із хворим розмовляю. Треба перевірити, чи орієнтується він у часі. Вовчик, у тебе в кишені сто доларів. Ти попросив у батька ще сто. Скільки у тебе буде грошей? У мене буде сто доларів. Ти погано знаєш математику, Вовчик. Ні, це ви погано знаєте мого тата. Два кума згадали молодість. Пам'ятаєш, як молодими були, як за дівками бігали? Пам'ятаю. А не пам'ятаєш для чого? Кума, давай зіграємо в карти на роздягання. Куме, ти хочеш щось побачити чи маєш чим похвалитися? Люба, ти була вдома цілий день. Чому у нас досі не прибрано? Ти працював весь день. Чому ми досі не багаті? На уроці в школі. Петрику, вийди до дошки і дай відповідь на кілька питань домашнього завдання. Не можу, Валентина Іванівна. Мені мій адвокат порадив не відповідати на питання, відповіді на які можуть бути використані проти мене. Ти що, Петрику, з глузду з'їхав? А з цим питанням, Валентина Іванівна, зверніться до мого психоаналітика.